Доброго дня! Ви на каналі Chess Kurchyk. І сьогодні я знімаю відео по збірці всі матчі на звання чемпіона світу. Цей матч грали між собою Макс Ейве, претендент, та чемпіон світу Олександр Алехін. В тому відео по цій темі я розказував, як Алехін переміг Боголюбова, а перед тим завоював титул у Капабланки. Давайте подивимося цю партію. Взагалі тут було дуже важко вибрати партію, адже всі партії були дуже красиві. Дуже красиво Ейве перемагав Алехіна особливо. Дуже красиво. Ну, але я вибрав цю. D4, кінь F6. C4, G6. Кінь C3, D5. Ферзь B3. Це захист Грюнфельда, російський варіант. ДЦ, ферзь C4. Слон Е6, ферзь Б5, шах. Тут роблять чорні, Альохін робить першу неточність, кінь С6. Замість кінь С6 треба було зіграти слон d7. А на такий хід просто кінь С6 і тура захищена ферзем. Далі кінь С6, кінь F3. Тура b8 захистили пешку, кінь Е5. Слон d7, кінь d7, ферзь d7, d5, кінь d4, ферзь d3, Е5, Е3, кінь F5, Е4. І тут роблять чорні другу неточність, вони грають кінь d6. Замість кінь d6 тут набагато сильніше було зіграти кінь d4. Це поле дуже сильне для коня. Тільки що білі його прогнали звідти ходом Е3, а зараз вони дають туди назад стати. Тому, на мою думку, краще було б стати туди назад. Хоча, звісно, тут є якісь ходи типу F4, щоб підірвати. Звичайно, білі не будуть, ну, не дуже їм добре буде, якщо тут кінь буде. Там різними ходами слоном чи пішаком будуть проганяти цього коня. Проте поки що цей кінь досить сильно стоїть. Значить, кінь d6, F4. Ферзь Е7, слон Е3. Кінь G4, слон А7. Тура А8, H3. Тура А7, HG. Слон G7, ферзь Е3. Тура А5, F5. Слон F6, А4. Слон H4 шах, G3. Слон G5, ферзь F3. Рокировка B4. Тура А А8, тура А2. Кінь Е8, тура Б2. Кінь F6. Далі слон Е2. С6, ДЦ, БЦ. Рокировка. Зробили рокировку. Все-таки білі така дуже сильна у них зараз лінія H є, по якій можуть йти наступи білих. Типу ферзя перевести якось сюди, Король сюди стане, тура, і якось тут атакувати. Ще можна було б в ідеалі ще оцю туру якось перевести туди. Тому тут дуже сильна зараз позиція у білих. Тура d8, король g2, тура d4, b5, ЦБ, АБ, тура b8, FG, FG, b6, ферзь b7, король h3, тура d6. Неточність, тому що тут зрозуміло, чому вони так походили. Це такий вичікувальний хід називається, коли ніби немає дуже сильних ходів і немає хороших ідей. Тоді суперник ходить, що якийсь хід робить, щоб вичекати, подивитися, що суперник зробить. Їх часто роблять на професійному чи любительських рівнях. Ну, але такий хід тура d6 зараз не є дуже хорошим, адже тура на дуже сильному полі, на дуже сильній позиції. Вона нападає на ось цього пішака і взагалі є дуже хорошою на цьому полі, а вона йде на d6. Замість цього краще було зробити такий вичікувальний хід королем, адже він нічого не псує в позиції. Тура d6, кінь d5, і вже зразу кінь стає на сильне поле, не дає турі туди стати. Далі король g7, тура c2. Неточність саме тому, що є тут хід дуже сильний ферзь c3. Ніби це не є дуже поганий хід тура c2, проте ферзь c3 є набагато сильнішим ходом. Адже на такий шах, шах ферзь c7, якщо забирають пішаком, і от такий пішак цей іде сюди в ферзі, його неймовірно важко буде затримати. Значить, тура c2, кінь d5, ЕД, тура b6, тура c6, тура c6, ДЦ, ферзь c7, слон c4, король h6, ферзь h1, тура b2, тура f7, помилка ферзь e8. Помилка це є тому, що треба було критично ставати саме ферзь c5. Напасти на слона і стати ззаді пішака, щоб не дати йому пройти. Тут уже програна позиція взагалі для чорних. Проте якось тут ще можна було стояти таким ходом. А вони ще більше допомогли супернику. Вони походили ферзь e8 і зараз вони спокійно, спокійно Ейве проведе ферзя. Це 7, тура c2. Тура c2 просто ферзь b7 і все. Нічого тут не може зробити Алехін, того він просто здається. Якби він побив слона, тоді тут є дуже сильний хід тура h7. Тура h7, король h7 і проводять ферзя. Дуже сильно, дуже сильно. Шах, нападають на ферзя, нападають на туру. Якось так. Відходять, просто забирають ферзя і все.
А якщо, наприклад, тут можна також зіграти c8 ферзь, ніби взагалі при правильній грі це буде все нічия, тому що це помилка як для Ейве була б. Я впевнений, він би так не зіграв, але це була б помилка, якби він так зробив. Зараз взагалі як виграти, треба просто ферзю ось цьому побити ось цю туру, ферзь б'є, і далі тура б'є ферзя. І тура, і слон якось мають відіграватися і вигравати. Ще й пешка тут є. Тому якось це має бути нічия при правильній грі. Ніби це буде дуже важко, але можна зробити нічию і тут. Але якби навіть тут Альохін неправильно зіграв, тура c8, то тоді б тут такий дуже красивий мат тура h7. Нікуди король зараз не походить. Це якби він пожаднічав так. Ну, але, звичайно, до цього не довело, і Ейве, скоріш за все, навіть якби довело, то він би, скоріш за все, ферзя не проводив зразу, він би тура h7 зразу такий шах дав ось тут. Ну, але якось так. Взагалі здався ще Альохін ось тут на ферзь b7. Надіюсь, вам сподобалося моє відео. Ставте лайки, підписуйтеся на канал, пишіть в коментарях, чи подобається вам мої відео. Пишіть, які наступні відео хочете побачити. Можливо, я зроблю якісь навчальні відео, типу, як називаються поля, чи як ходити фігурами. Надіюсь, вам сподобалось моє відео. До побачення.